Привіт! Якщо ти дивишся цей урок, значить ти вже пройшов серйозний шлях. В уроці один ми ламали шаблони та запускали мислення підприємців. У уроці два шукали ідеї, які реально працюють у Польщі. В уроці три розбиралися з реєстрацією Й Д Г та С П З О, податками, ЗУС та П К Д. А зараз час вийти на люди і показати світу, хто ти. У цьому уроці ти дізнаєшся, як отримати перших клієнтів без платної реклами, як оформити Instagram, TikTok і O L X, як знімати відео, яке продає без продажу, як правильно написати текст і відповідати в діректі, і найважливіше, як почати з того, що є. Друзі, перед тим, як запускати будь-яку рекламу, потрібно навести порядок у своїй вітрині. Бо Instagram – це як твоя міні-вивіска. Якщо там хаос, клієнт піде. На екрані ти зараз бачиш таблицю з ключовими елементами профілю. Фото. Воно має бути чітке і краще, якщо буде твоє лице або логотип. Шапка. Кілька слів про те, чим ти займаєшся і місто. Ніяких цитат і приколів. Посилання. Дай пряме на Telegram або WhatsApp. Не лінкуй на лінк з п'ятьма переходами. Категорія. Вкажи послуги або малий бізнес, щоб система знала, кому тебе показувати. Люди мають одразу зрозуміти, хто ти, чим ти можеш бути корисний і як з тобою зв'язатися. Тепер контент. Багато хто думає, а що знімати? Я ж не блогер. А я скажу так: знімай правду. На екрані ти бачиш типи контенту, які реально працюють. Before, after. Покажи, що було і що стало. Люди люблять трансформацію. Проблема і рішення. Наприклад, не відмивається духовка – ось мій спосіб. Процес. Ти в кадрі, в дії, не фільм, а реальність. Далі відгуки. Збережи кожне добре слово клієнта. Історія. Розкажи, як ти почав, як боявся і що тебе надихнуло. Головне, будь собою, не грай роль, не намагайся виглядати як треба. Просто покажи свою суть.
Окей, ми маємо профіль і маємо контент. А де взяти людей? Ось зараз на екрані таблиця з чотирма безкоштовними платформами. Перша з них – це Instagram, це твоя база. Постиш, робиш сторіс, додаєш локацію і реагуєш на коментарі. Друге – це O L X, це класика. Заходиш у розділ «Услуги», додаєш своє оголошення. Потім добре фото плюс місто, і це дорівнює дзвінки. Далі TikTok – це відео на десять-тридцять секунд без монтажу. Просто покажи, як ти щось робиш, і поясни це голосом. Наступне – Facebook групи. Напиши історію, не рекламу. Люди люблять чесні меседжі, а не банери. І пам'ятай, краще почати з одного або двох платформ, але якісно, ніж кидати пости всюди аби як. І останнє. Клієнт тобі написав. Ура! Але от питання, що йому відповісти? Бо якщо відповіси так або окей, або прайс в шапці профілю, то втрачаєш довіру. Зараз ти бачиш шаблон відповіді, яким користуюсь я особисто або мої клієнти. Спочатку подяка, наприклад, дякую, що написали. Потім уточнення. Наприклад, яка саме послуга цікавить, коли вам зручно. І потім чітка пропозиція – день, час, ціна і формат. Люди хочуть простоти. Не кидай їм файли з десятьма пакетами. Просто скажи «Так, можу». От як це виглядає, коли вам зручно. І ще не забудь зберігати шаблони в нотатках, щоб не писати заново кожному. Перше. Оформи свій Instagram або TikTok по шаблону. Друге. Зніми перше відео, реальний процес або своя історія. Третє. Напиши шаблон відповіді клієнту українською або польською. Четверте. Створи одне оголошення на O L X у розділі «Услуги». Під відео файл з прикладами постів, шаблоном профілю і десятьма ідеями відео для TikTok та O L X оголошення. Завантажуй, заповнюй і користуйся. Якщо це відео було корисним, постав лайк і підпишись, і залиш коментар. Це мотивує мене ділитись ще більше цінного. Якщо тобі потрібна персональна допомога, напиши мені в Telegram. Я допоможу з вибором ідеї, створенням сторінки, першими клієнтами. І моя консультація – це тридцять хвилин, де ми разом створимо для тебе стартову стратегію. І повір, один клієнт може окупити її в десять разів.